О! Хто до мене завітав? Хто мене тут відшукав? Вітаю, Еван. Радий тебе бачити. Хочеш казочку почути? Мої казки не забути. Кожна казка іменна. Зараз знайдемо твою і читати я почну. На обкладинці світлина. Придивись, це ж ти, дитина. Ну, справді, ти. У цій книзі всі казки я ретельно відібрав, перевірив, прочитав і разом усі зібрав. Ось і перший наш рядок. Всіх вітає колобок. Подивіться, а ось і слухач наш лісний. Здоровенькі були.
Вітаю, дідусь! О, кого я бачу, ти також тут. Привіт!
Як же твій сніжечок на колобка схожий. Ми тут якраз казку про колобка і читаємо.
А хто це? Колобок.
А ось ти сідай з нами та й послухай. На галявині за лісом є кривесенька хатина. Там живе стара й старий, без онуків і без дитини. Якось рано на світанку дід поїсти захотів. Але скільки не шукав, так знайти і не зумів. Тож він бабці своїй каже: по амбару підмети, по сусеку поскреби, колобка, щоб нам спекти.
Хе-хе. А що це таке смішне слово? Сусек.
Та нічого смішного. Раніше холодильників не було, все в амбарах зберігалося. А сусеком називали дерев'яну скриню для борошна або зерна. Слухай далі.
Підмела усі сусеки, хоч і справа нелегка, борошна усе ж знайшла, вистачить на колобка. Був спечений колобок і рум'яний, крутобокий, на віконце віднесла, охолонуть й дати спокій. Раптом круглий оживився і сам звідти покотився. Погуляти по лісам все хотів побачить сам. Котиться, блищить рум'янець, а назустріч йому
Стояти! Ой, заєць!
і говорить: «Колобок, колобок, я тебе...»
Я тебе востаннє попереджаю. Так більше не котися. Бо це для мого здоров'я дуже шкідливо.
Ні, він не так говорить. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Колобок не засмутився і праворуч відкотився. Дзвінко пісню заспівав.
Я колобок, колобок, я по коробу скриблений, по сусеку метений, на віконці стужений. Я від дідуся втік, від бабусі я втік, і від тебе втечу.
Пісню дзвінко він співає і спокійненько тікає.
О, що? Знову? І де ж він? Піду шукати.
А назустріч йому вовк. Тут будь-хто давно б замовк. І на ноті на тривалій колобок співає далі.
Я колобок, колобок, я від дідуся втік, від бабусі я втік, і від зайця я втік, і від тебе втечу.
Хлоп і покотився знову за гущавину отою.
Не лишив по собі сліду, вже й забув про бабцю з дідом. Котиться, неначе бричка.
Раптом зустріча лисичку. Наш актор та наш поет має ще один куплет. Страху наш артист не має, їй на ніс стрибнув і співає. Та лисичка всіх хитріша, з'їсти хоче поскоріше.
Я тобі покажу, як колобків їсти. А ти їх ліпила? А ти їх готувала? А ти їх виховувала? М?
Зайченятко, не нервуй, краще подих затамуй.
І щоб колобка не з'їли, щоб малий співав щосили, треба чітко всім завчити, зі сторонніми не говорити.
Щоб лисиці всіх не їли, не співайте всім щосили. І з чужими справ не майте, не хизуйтесь й не тікайте. Без дорослих не гуляйте і свій дім не залишайте.
Якщо вірші ти читаєш, якщо вмієш ти співати, про такі твої таланти не усім потрібно знати. Вихвалятися не треба, хизуватися тим більше. Краще будь до всіх добріше, будь привітніше, скромніше. Тут історія скінчилась. Казка з нею теж. Тому, коли знову завітаєш, казку знайдемо нову. До побачення. Еван, до нових зустрічей!